Розпаковка ваших замовлень. Як завжди, серед моїх клієнтів потім проводжу розіграш подарунків. Всередині, як завжди, накладна та якісне брендове пакування. Завжди, коли є знижка на шампуні Botanix, вони на замовленні. З кропивою для більш жирного волосся, проти випадіння та перхоті. Велика сімейна упаковка. Трав'яний мікс з натуральними екстрактами трав та рослин і провітаміном В5. З шалфеєм для об'єму та зміцнення. Ополіскувач для полості рота з олією чайного дерева має антисептичний та бактеріальний ефект, зменшує кровоточивість ясен. Кальцій, магній, колаген – це здоров'я зубів, кісток, здоровий сон, краса волосся, нігтів, шкіри обличчя. Акція на серію Сітерапі. Густі дієві формули, великий об'єм. Трояндову водичку можна використовувати як термальну воду, тонік. Кульковий антиперспірант незамінний у спеку. Зволожувальний крем має легку текстуру, зберігає вологу в шкірі протягом дня. Хід продажів туш Double. Блиск лак з нової серії, супер відтінок на літо. З маслами ши, авокадо та мурумуру. Кремова помада у відтінку Country Rose насичує та живить губи, залишається на місці та не тече. Блиск у відтінку рожевий турмалін з натуральними оліями та вітамінами. Зараз догляд за губками за акційними цінами. Турецька продукція, доступні ціни, як в Аврорі, Єві, а якість набагато вища. Швидка доставка. Для замовлень пишіть в приват.